Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і далі ми матимемо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем Олегом Листопадом, екологом, на екологічні теми. І, зокрема, хочемо запитати пана Олега, чому не варто використовувати інвазивні види для відновлення українських лісів. Ну, з свого досвіду я бачив просто е, там, де були зрізані великі старі дерева білої акації, зараз за декілька років там просто все перетворюється на величезні чагарники, просто такі непролазні, можна сказати. Ну і кажуть, що є велика проблема в Україні із е, теж популяцією червоного дуба, якого свого часу теж завезли в Україну, і він став інвазивним видом, який дуже швидко захоплює територію. Чи дійсно це так, пане Олеже, і чому так відбувається, чи, і, і, і які тут є загрози в цьому плані?
А, дуже просто, зараз трошки потепліше, полізе зелень, і <clears throat> всі бажаючі можуть порівняти, подивитися, що росте е, в гайку білої акації, яка насправді
Та, на жаль, у нас, напевно, розірвався зв'язок. Пане Олеже, чи чуєте нас?
де
Та зникає зв'язок, ну, але сподіваємося, зараз зможемо продовжити спілкування. Зокрема, пане Олеже, перепрошую, чи чуєте нас? А, на жаль, зникає зв'язок, щось з інтернетом, але сподіваюся, що зможемо зараз відновити і поговорити, зокрема, про те, що дійсно, чим точніше загрожують інвазивні види, такі як біла акація чи дуб червонолистий. Пане Олеже, ви, ви з нами? Та ні, поки що ні, я так розумію. Можливо, продовжимо спілкування телефоном, якщо якісь виникли труднощі з нашим інтернет-зв'язком, адже, ну, от, дійсно питання екології і відновлення наших українських лісів досить важливе, адже зараз бачимо, ну, просто шаленими темпами вирізають ліси, звичайно, пов'язано з війною, ніби ці всі дерева, стовбури, вони потрібні для побудови різних фортифікаційних споруд на різних лініях фронту, зокрема різних окопів, і таким чином ці ліси, які зараз вирізаються, їх треба відновлювати, насаджувати. І, на жаль, наші лісівники дуже часто використовують різні види, які дуже швидко ростуть і зовсім не думають про відновлення екосистеми, відновлення нашої екології. Пане Олеже, підказують колеги, що ви маєте бути з нами на зв'язку. Чи чуєте нас зараз?
Я вас чую чудово.
Та, на жаль, розірвався зв'язок. Та єдине, що ми почули про те, що ви сказали, що зараз з'явиться зелена трава і варто зайти в акацієвий гай, побачити, що там росте під тими акаціями. І що ж там росте? Чи там нема нічого?
А нічого там. А там нічого не росте. А якщо ми підемо в гай, де там клени, граби, дуби, Тобто там побачимо багато первоцвітів.
Так.
Там, ну, в акацієвому гаю, що ми, хіба що ми побачимо чистотіл. А <clears throat> там, де мішаний ліс, або там, де широколистяний ліс різних порід, побачимо багато різних квітів, які будуть міняти одні, одні інших протягом весни. І влітку теж різнотрав'я, і відповідно буде багато бджіл, багато буде джмелів. Тобто такий ліс природний, наш ліс, оригінальний, наші види, і притаманні нашим широтам, притаманні нашій місцевості. Там буде багато різних і <clears throat> трав'янистих видів, і кущів буде, і відповідно багато буде комах. А там, де та ж сама акація, вона завезена до нас із Північної Америки, так само як дуб червоний.
Угу.
От. Вони дуже збіднюють флору, збіднюють дуже біорізноманіття в тих місцях, де вони ростуть.
З чим це пов'язано, пане Олеже? Вони настільки витягують оці поживні речовини, чи що?
А ні, просто дерева, вони так само, рослини взагалі, вони обмінюються інформацією, так як от люди або тварини обмінюються. Можна не тільки звуками обмінюватися, можна обмінюватися через хімічні речовини, які виділяють рослини. Потім певним чином, коли вони ростуть, затіненість, та чи інша затіненість, і угрупування, от формування рослини, воно, рослини одні до одних, комахи до цих рослин, воно пристосовується тисячоліттями, утворюється цей комплекс. І коли рослину от взяли з Північної Америки і до нас перенесли, то вона якби сама по собі перенеслася, а те, що з нею мало би, ну може навіть слава Богу, що не перенеслося, ті види, які тут, з нею не можуть співіснувати, не можуть з нею жити, не, не пристосовані, це довго йде притирка. Якщо навіть люди, які утворюють там пару, умовно кажучи, да, або в колективі, це йде притирка довго часу. Для того, щоб утворився і природний комплекс якийсь, де все було б гармонійно, ідеально, на це йдуть там тисячі років, там, а то ще й більше, там, десятки тисяч років, сотні тисяч років. Е, чому так чіпляються за ці види лісівники? Ну, тому що їм простіше, у них вже накатані методики того ж червоного дуба, вже у них є там посадковий матеріал дуже часто готовий, вони звикли з ними працювати. Ну, але не буває нічого вічного.
Свого часу Д Д Т вважалася така хороша штука, універсальна від усіх проблем в сільському господарстві.
Тобто дуст, так?
І не тільки. Да. А потім наука сказала, що, ну, дивіться, це насправді дуже небезпечна річ, і зараз Д Д Т скрізь заборонено. А свого часу старші люди мені розповідали, як воші виводили після війни з Другої світової Д Д Т.
Так, я теж це чув. Так.
Тому так само з цими інвазивними видами дерев. Що важливо зрозуміти ще, мова не йде, що ми зараз скажемо, це інвазивний вид, і все, пішли рубати, все в суціль. Це не так. Зараз йде процес, який називається формування переліку інвазивних видів, небезпечних інвазивних видів.
Угу.
Цим займається Міністерство захисту довкілля, і от воно збирає експертів, воно слухає різні думки, і воно врешті-решт вирішує, що занести. Це е, наступний етап роботи після того, як в грудні минулого року були ухвалені Кабінетом міністрів правила відновлення лісів. Непоганий в цілому документ, там свої є проблеми, але ми зараз не про це. Ми зараз про ці дерева. Для того, щоб взагалі зрозуміти, наскільки може бути проблематично використання інвазивних видів рослин, то давайте згадаємо амброзію. Це трав'яниста рослина, але на її прикладі дуже гарно видно, до чого може призводити поширення таких от чужорідних видів. Стільки пов'язано алергій з цим видом, настільки це створює кількість захворювань величезну. Зараз всі намагаються боротися з амброзією, але це не так просто. Тому <clears throat> з деревами, ну нехай такої реакції може прямої немає, от щодо тих двох видів, про які ми говоримо. <clears throat> Але є види, які неприємні реакції людей викликають. Там цей список пропонований широкий, там десь півсотні видів. Тому зараз варто цим активно міністерству займатися.
Пане Олеже, а яким чином боротися, наприклад, якщо це не, ну, дерева можна не садити?
Ціла група...
Ви згадали про те, що їх не, не варто зразу йти зрізати, але, наприклад, якщо ось ця сама амброзія, про яку ви згадували, або, ну, принаймні, у нас тут на Волині, я помічаю, що є проблеми із борщівником тим, чи тим самим золотарником, які, ну, просто захоплюють території, і де воно не посіється, воно всюди вродиться, так би мовити.
Так, так, борщівник звісно, да.
Ну от, приклад того, наскільки важко, тобто, все-таки по деревам ще два слова закінчимо, да, потім я скажу про амброзію і борщівник.
Так, будь ласка, так. Угу.
Е, зараз міністерство слухає з одного боку лісівників, з іншого боку науковців, там біологів, я от сам біолог за освітою, і слухає громадські організації, в яких теж дуже багато е, працює в якості експертів, е, тих самих біологів, тих самих ботаніків. Е, от, наприклад, в мережі е, АНС є така, там працює доктор біологічних наук Сергій Панченко в якості експерта. Він подав теж свій список, і там теж є і дуб червоний, там є і ця робінія псевдоакація. От ми ждемо все-таки, кого більше, до кого більше буде прислуховуватися міністерство. А повертаючись до цих трав'янистих рослин, ну реально треба їх тільки виривати з того, що я бачу, виривати з корінням. Просто скошування не працює в жодному разі. От. Там переорювання теж, ну, для борщівника не завжди працює. Так що, да, це проблема. Труїти хімікатами їх, ну це отруїти ґрунт. Так що ручками, ручками.
А скажіть, будь ласка, так, а скажіть, будь ласка, пане Олеже, оцими інвазійними видами е, багато у нас, яка десь, можна сказати, яка десь приблизно частка, ну, тих самих лісів засаджена?
Е, таких досліджень я не бачив, щоб сказали у відсотках, но тут я зазначу три важливих моменти. Е, одна справа – ліси. Ліс – це одна справа, а лісосмуга – це інша справа.
Угу.
Е, зараз багато говорять, що вони ж такі хороші для того, щоб закріплювати схили, наприклад, там ярів, балок, для того, щоб створювати лісосмуги, е, які будуть потім затримувати сніг. Ліс і лісосмуга – це дві різні речі. Ліс посадили, і далі він живе сам, або він вирос сам, самосійні ліси. Це система, яка сама себе підтримує, сама відновлюється. Лісосмуга – це кілька рядів дерев, спеціально підібраних, спеціально посаджених, без підліска. Підлісок чистять. Він працює як ем, такий гребінець, лісосмуга працює.
Угу.
Продувається, коли сніг через них. На наступному полі, от звідси йде вітер, сніг продувається, на наступному полі він рівномірно лягає. От один із сенсів існування цих лісосмуг. Ну, ще там від пилових бур захищати і інші функції. До двадцяти відсотків збільшується врожайність, якщо правильно е, посаджена лісосмуга. Е, Тому треба говорити окремо про те, як використовувати ці дерева для лісосмуг і як використовувати для лісів. Щодо балок і щодо степів. Там, де степ, там треба трави садити, там треба е, застепнення проводити, не заліснення, а застепнення. І схили балок так само прекрасно можна м, закріпляти е, степовими, а там, де луги, луговими е, рослинами. В чому, наприклад, е, аморфа є така рослина, вона схожа, так, на перший погляд, на цю робінію псевдоакацію за листочками там своїми, ну це інший вид, фіолетовим таким вона цвіте, вона луги, е, заростають нею луги, і тим самим витісняється лугова рослинність по берегах річок. От, тобто наші е, рідні види і оці прекрасні луки, якщо ви коли-небудь бачили, як луки заливні, особливо луки, квітують, це ну, фантастично красиве видовище, це дійсно багатий, як медонос, така площа медоносна дуже багата. У мене от є мій товариш по, по університету Сергій Щербак, він е, пасічник, крім всього іншого. І він просто плаче через те, що зникають на то, що їх розорюють бездумно, але там, де аморфою заростає, так само луки зникають.
Угу. Так, на жаль, знову.
От. А як медонос, ця аморфа, вона ну, практично нічого хорошого не, не дає. От. І ще третій момент, тобто ми говорили про ліси, ми говорили про степи, ми говорили про лісосмуги, і є ще парки, сквери, міське озеленення. Це, це четверта, так би мовити, історія. Для кожного з цих чотирьох випадків треба підходити окремо, думати про це треба окремо, розбиратися треба окремо. Немає простих рішень. От в екології простих рішень немає. Це важливо розуміти, що от не можна так шашкою раз і все, всі проблеми вирішити. Список треба скласти, знати, що це такі от небезпечні інвазивні види, а де там вже що з ними робити. Думки тут різняться. Є <clears throat> фахівці, які дуже категоричні, тобто заборонити скрізь, повністю, абсолютно, геть, ніде ніяк. Є фахівці, які говорять, що ну давайте в міському озелененні, там, скажімо, ці або ці види будемо використовувати. От я саме з Запоріжжя, там активно свого часу використовували як кущі для озеленення бірючину, вона дуже гарно приживалася. Зараз вже багато де використовують катальпи для озеленення, тому що вони для посушливого клімату більш підходять. Але треба зробити так, щоб ці види самостійно в природу не поширювалися. Якщо така є небезпека, то жорсткіше треба про це думати і жорсткіше регулювати.
Пане Олеже, ще хочемо одну проблему зачепити. Це, зокрема, от протягом останніх років дуже актуальна, а от в час війни протягом минулого року архіактуальна, це вирізування різних самосійних лісів або тих лісів, які за тридцять років виросли на тих облогах, де колись були якісь колгоспні землі. На вашу думку, чи в цьому плані щось має робити держава, чи хто є урядовці, чи, ну, чи мусить в кожному там селі люди не, не давати, щоб ці ліси вирізували, і там, наприклад, сіяти на Поліссі, на тих пісках сіяти якісь сонячник?
Дивіться, ухвалили е, закон, врешті-решт, в минулому році, якщо не помиляюсь, закон, який передбачає, зокрема, збереження самосійних лісів.
Угу.
Е, одна тільки, одна, є кілька проблем. Е, дуже пізно це зробили, по-перше. Пізно, тому що, ну, десь нараховували до двох з половиною гектарів цих лісів. Вот. Зараз вже кажуть про півтора, потім кажуть уже про півмільйона. Е- Справа в тому, що відбулося розпаювання, і люди просто, громади вже отримали ці, ці землі з цими самосійними лісами. І дуже часто керівництво громад, не самим громадам, а керівництву, вигідніше отримати якісь гроші сьогодні і ці ліси, як сільськогосподарські землі, роздати.
Угу.
Власне, коли їх отримує, я на Житомирщині бачив якраз перед е, два роки вже тому, да, скоро буде два, два роки перед, да, два роки. Е, трактор, який просто згрібає, бульдозер згрібає ці сосни, там, де вони повиростали, купи.
Угу.
Потім я питаю, ну і що далі роблять у місцевих? Ну, картоплю садять. І як? Ну, рік виростає, а потім, ну, на другий рік так сяк, а потім, а потім все, потім там нічого не росте. Тому що ґрунти насправді бідні, і ліс би там ріс.
Так.
Ну, люди неграмотні, вони не розуміють, що е, не хочуть думати не те, що про післязавтра, вони про завтра думати не хочуть. В більшості своїй. Неграмотні люди не розуміють основ агроекології, і тому їм здається, що зараз от вони отримають цю земельну ділянку, і тут вони, як, як називається, піднімуться на агробізнесі. Ну, насправді цього не відбувається.
Угу.
Земля вбивається, лісу немає. Хоча при грамотному веденні, і у нас дозволені е, приватні ліси в тому числі, при грамотному веденні лісового господарства можна отримати е, менший прибуток, але тривалий дуже час. Ліс вже з сорока років може приносити вже прибуток, якщо правильно вести лісове господарство. Така от біда. Державне агентство лісових ресурсів розуміє цю проблему, вони постійно спілкуються з громадами, просять ці ліси зберігати. Ну, погано спілкуються. Ну, просто сльози вони віддають під те, щоб це залишалось там ліси, на превеликий жаль, запізнилися, дуже сильно запізнилися. І що робити, от я чесно сам сказати не можу, що зробити в цій ситуації. Не знаю.
Ще разом з тим, напевно, проблема є не тільки там розробити і якийсь комплекс ефективних рішень е, по вирішенню таких проблем екологічних, а ще й е, привести це рішення в якусь дію. Бо прийняти в нас, е, ухвалити в Україні це одне, а потім це все зробити, це зовсім друге.
Це одне, так.
Тим більше, що це мають бути програми, напевно, на якісь комплекси на багато років.
Ну, дивіться, багато років я працював як консультант Всесвітнього банку з великою групою українських дуже класних, висококласних фахівців. Ця робота відбувалася там дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий роки. Там, потім ще п'ятнадцятий, шістнадцятий був ще проєкт. Весь цей час ми переконували керівництво Державного агентства лісових ресурсів і переконували керівництво держави про те, що треба зробити реформу лісової галузі. Тобто господарські функції, що були окремо, а функції управління, тобто там надання цих лісів, там контроль, як ведеться ця господарська функція, щоб було окремо.
Угу.
От як у нас є три гілки влади, да, там законодавча, виконавча і судова. І тут теж треба було розвести. <clears throat> Керівництво постійно мінялося, але ніхто нічого робити не хотів. І от нарешті, от нарешті, давно проєкт цей закінчився, і нарешті ці ідеї втілюються в життя. Там можна поговорити, наскільки вони успішно втілюються, але вони втілюються. Тобто, ми абсолютно вірно замітили, що мало запропонувати ідею, мало прописати, як її втілювати, а потім ще потрібна та сама політична воля, про яку ми говоримо, що її дуже часто немає, на превеликий жаль.
Дякуємо вам, пане Олеже, за ці коментарі, за цю інформацію. Тож еколог Олег Листопад був з нами в ефірі Громадського інтерактивного.